Чим характерна ця форма? Перш за все, своїми смаковими властивостями, чим вона цікава, це мускат. Е, мускат гарний, ловкий, сахаронакопичення велике. Ну і привабливий жовтий колір, чистий такий жовтий колір. До речі, кажуть, ці ягодки можуть набирати трошки рожеве забарвлення. Ось камера, на жаль, не передасть, тут на сонечку трошки видно, а більш видно і краще. Це ось маленькі ягодки, не запліднилися толком. Бачите, зверніть увагу, вона трошки рожевого кольору. Трошки, трошки рожевого. М'якоть хрустка така. Ось, Володимир, іще раз скуштуйте на камеру, я думаю, люди почують цей хруст. Соковита, смачна, мускатна ягода винограду, шкільний вальс.
Так, дійсно дуже хрустка ягодка, шкірка з'їдається, м'ясисто-соковита, дуже смачна, мускат чітко виражений. От, хто любить мускатну ягоду, то пропоную вам шкільний вальс. І ранні строки достигання. Як там озон в цьому році? Уже вистиг чи ні?
Ну, у сусіда той же кущ знаходиться, да, він уже готовий, там майже його вже й не залишилося.
Mm. Тобто дозріває на рівні з озоном, може чуть-чуть пізніше, да?
Та це все залежить від нагрузки. Розташування є винограда, нагрузки, тобто це багатько на що впливає. Ну, а там потягнута така ягода, вона, ну, така, такого розміру. От, от бачите, вона не кругла, вона потягнута.
Тобто більш привабливий такий зовнішній вигляд у неї.
Це перший врожай на прищепі, зроблений в дві тисячі двадцять першому році. В прошлому дві тисячі двадцять другому році були сигналки, ми тоді робили відео, показували. Ну, а в цьому дві тисячі двадцять третьому такий непоганий перший врожай. Кущ кореневласний, тут іще інші є форми винограду. Формування віяло з віддаленою зоною плодоношення, обрізка довга, довгі рукави до двох метрів і більше. Ну, виноградник обробляється фунгіцидами, поливний, тому, як бачите, хвороби відсутні. На зиму всі кущі Гергель вкриває. Морозостійкість шкільного вальсу мінус двадцять три градуси по Цельсію. Дякую всім за увагу, всім мирного неба над головою, здоров'я, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам.